Добрий день, професіонали! Сьогодні п'ятниця, і ми продовжуємо запис мотиваційних, практичних відео для нашого YouTube каналу Upwardly Global. Ці відео допоможуть вам підготуватися до пошуку роботи та активно шукати висококваліфіковану професійну роботу на міжнародному польському ринку праці. Я Аліна Грицай, я кар'єрна консультантка в проєкті Upwardly Global. Я авторка освітніх відео на YouTube та допомагаю українцям знаходити професійну роботу у Польщі. І сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливу тему. Нещодавно ми записували відеоподкаст, і, почитавши коментарі до цих відео, я зрозуміла, що в процесі пошуку роботи важливо підтримувати себе, щоб просто не вигоріти. Адже вигорання – це часте явище у процесі пошуку роботи. Адже сьогодні говоримо про те, як не вигорати під час пошуку роботи. Дуже часто ми говоримо про вигорання на роботі, але рідко про вигорання у процесі її пошуку. А це явище не менш реальне. Людина, яка шукає роботу, теж працює, іноді навіть більше, ніж ті, хто вже працевлаштований. Вона щодня готує резюме, відгукується, проходить тести, співбесіди, отримує відмови, аналізує і знову починає спочатку. Через тиждень-два це ще цікаво, через місяць уже важко. А через три місяці починаєш ловити себе на думці. Можливо, я просто нікому не потрібен? Може, зі мною щось не так? І ось тут народжується вигорання. Сьогодні я хочу поговорити про те, як же не втратити енергію, віру в себе і системність, поки ви шукаєте свою нову можливість. Що таке взагалі вигорання під час пошуку роботи? Вигорання – це стан емоційного, ментального та фізичного виснаження. Коли навіть думка про те, щоб попрацювати над своїм резюме або відкрити LinkedIn, вже викликає роздратування. Коли руки не підіймаються, написати черговий мотиваційний лист. Це не лінь, це не слабкість. Це природна реакція організму, який довго перебуває у стані невизначеності та стресу.
Які ж основні симптоми вигорання? Це апатія, відсутність натхнення, відчуття безсенсовності своїх дій, прокрастинація. Можливо, займуся цим завтра, емоційна втома, а також порівняння себе з іншими. Всі вже працюють, а я ні. Чому ж це відбувається? Пошук роботи – це взагалі як американська емоційна гірка. Коли ви отримуєте запрошення на співбесіду, йде підйом, адреналін, натхнення. А потім, на жаль, ми обрали іншого кандидата, і знову ми падаємо донизу. Таких коливань може бути десятки. Мозок постійно в режимі боротьби. А що, якщо не вийде? Немає контролю, немає стабільності, немає швидкого результату. А наш мозок не любить невизначеності. Він хоче або результат, або відпочинок. Тому з часом і включається захисний механізм – вигоріти, щоб хоч якось зупинити цю напругу. Як же запобігти вигоранню? Які практичні кроки ми можемо зробити? Важливо не чекати, поки стане зовсім погано, а саме попереджати вигорання. Створи структуру пошуку. Що таке? Що це таке? Коли немає роботи, то день тягнеться довго і здається нескінченним. Тому найперше, що потрібно зробити, це задати собі ритм. Визнач, скільки годин на день ти виділяєш на пошук. Наприклад, з дев'ятої години ранку до тринадцятої нуль нуль. А решта часу приділяється для відпочинку, розвитку, навчання та руху. Розділи, будь ласка, задачі. Аналіз ринку праці, аналіз своїх навичок, оновлення резюме, оптимізація профілю LinkedIn, вибачте, відгуки, нетворкінг, самоосвіта, розвиток, якісь додаткові курси. Саме це, саме такі структуровані кроки дадуть вам відчуття контролю. І саме це не дає вам згоріти від хаосу.
Фокусуйтеся на процесі, а не лише на результаті. Я думаю, ви чули про таку систему маленьких кроків. І це дуже важливо. Я почула фразу, яка мені дуже сподобалася: дерево не виростає за одну ніч або за один день. Ми всі бачимо, так, що дерево потихеньку, потихеньку зростає, а потім ми бачимо величезне дерево. От так само і процес пошуку роботи, так? Таке мистецтво маленьких кроків. Коли ви орієнтуєтеся тільки на офер, кожна відмова сприймається як провал. Але якщо ви фокусуєтеся на діях, то кожен день вже для вас перемога. Ставте процесні цілі. Сьогодні я опрацюю три заявки. Проаналізую, підготую резюме, підлаштую якнайкраще резюме саме під ці вакансії. Так? Я оновлю сьогодні LinkedIn, додам ключові слова. Сьогодні я напишу одному або двом рекрутерам. Саме так ви формуєте внутрішнє відчуття прогресу, навіть якщо результат поки не видимий. Змініть, будь ласка, ставлення до відмови. Відмова – це не оцінка вашої цінності. Зрозумійте, що кожна відмова – це лише частина процесу. Іноді ви чудовий кандидат, але просто саме під цю конкретну роль, під ці конкретні умови саме ви не підходите. Кожна відмова – це фільтр, це крок, який наближає вас саме до свого місця. Фізичне та емоційне відновлення. Це дуже важливо. Я б сказала, це один з найважливіших моментів в процесі пошуку роботи. Неможливо шукати роботу ефективно, якщо ваш організм виснажений. Тому турбота про себе – це не розкіш, це ваша професійна стратегія. Сон – це базовий елемент стійкості. Коли ви не досипаєте, то в вашому організмі зростає рівень кортизолу. Я думаю, що всі вже чули про цей гормон стресу.
І саме через це кожна дрібниця сприймається як катастрофа. Люди, які хронічно не досипають, мають на шістдесят відсотків менше здатності сприймати оптимальні, приймати оптимальні рішення. А пошук роботи – це саме про ваші рішення. Як відповісти, як підготувати резюме, на яку саме вакансію відгукнутися, як попрацювати зі своїм LinkedIn, нетворкінгом, так? Як знайти потрібні контакти, а як готуватися до співбесіди. Співбесіда – це, це такий важливий етап в процесі пошуку роботи і отримання вашого омріяного оферу. Що ж саме сказати на цій співбесіді? Як до неї підготуватися, як пройти її? Отже, що вам може допомогти? Це стабільний режим сну. Ви маєте лягати і вставати приблизно в один час. Мінімум екранів за годину до сну. Вечірні прогулянки, теплий чай, розслабляюча музика. І, будь ласка, не замінюйте сон кавою. Це лише короткий ефект. Я завжди кажу кандидатам, ви не зможете написати якісне резюме, підготуватися до співбесіди та її пройти на виснаженому мозку. Важливий елемент харчування, адже це паливо для вашого мислення. Мозок споживає двадцять відсотків енергії всього організму. І якщо ви харчуєтесь аби як на ходу, канапочкою, то просто не маєте ресурсу думати і діяти чітко. Саме збалансоване харчування допомагає утримувати стабільний настрій і концентрацію. Їжте регулярно, не на бігу. Додавайте продукти, що підтримують нервову систему. Це і складні вуглеводи, каша, наприклад, гречка або інша, яку ви полюбляєте. Білки, риба, яйця, бобові. Обов'язково корисні жири, авокадо, горіхи, оливкова олія, овочі та фрукти. Будь ласка, уникайте надлишку кофеїну, енергетиків, цукрових підйомів, після яких настає різкий спад.
І обов'язково пийте воду. Часто втома – це від зневоднення. Режим – це ваш союзник, це не ваше обмеження. Коли ваш день не структурований, здається, що часу немає, хоча його, як то кажуть, море. Тому створіть свою опору у вигляді режиму. Починайте день із короткого ритуалу. Можливо, для вас це кава, але краще, звичайно, чай, прогулянка, список ваших цілей. Визначте чіткий час для пошуку, навчання та для відпочинку. Робіть паузи кожні дев'яносто хвилин. Ваш мозок просто не може фокуватися безкінечно. Пам'ятаєте, як в школі, так? Уроки по сорок п'ять хвилин. І, звичайно, вибачте, завершуйте день коротким підсумком. Що ж сьогодні я зробив чи зробила? Що в мене вийшло? За що я вдячна собі? Або що ж я можу ще допрацювати? Ще зробити краще? Де мої точки росту? Ну і, звичайно, емоційна гігієна. Вигорання часто починається не через дії, а через емоційну перевтому. Обмежуйте час, який ви проводите у соцмережах. Особливо, якщо ви відчуваєте тиск чи порівняння. Важливий момент, будь ласка, дозвольте собі неідеальність. Ведіть щоденник стану, записуйте, що вам додає енергії, а що енергію у вас забирає, відбирає. Часто саме соціальні мережі цю енергію у вас відбирають, бо ви порівнюєте себе з іншими. Цього робити не рекомендується. Додавайте у ваш день дрібні дофамінові звички, що вас наповнює енергією. Можливо, це прогулянка, або ж спорт, музика чи творчість просто без мети. Додайте фізичних навантажень, але які вам будуть надавати також енергію, а не забирати її. Важливий момент. Спілкуйтеся з людьми, які вас будуть підтримувати, а не з тими, хто скаже: слухай, ну скільки вже можна шукати ту роботу? Ну чому ти досі не працевлаштувалася чи не працевлаштувався? Підтримка – це не слабкість, це профілактика вашого емоційного виснаження.
Ну, звичайно, маленькі інструменти щодня. Зробіть собі також щоденник пошуку, такий трекер вакансій, що саме вам допомагає, так? Записуйте, що ви зробили, які кроки ви зробили, які наближають вас до мети. Можете використати правило трьох. Максимум три головні завдання на день. Вранці ви можете визначити, які три цілі я маю досягнути, які три завдання я маю виконати сьогодні сто процентів. Ну і, звичайно, баланс енергії. Запитуйте в себе, що дало мені силу, ввечері запитуйте, так? Що мене її забрало, які саме дії мене втомили, що мене покращило. Це створює усвідомленість і допомагає відчути, що процес у вас іде під контролем. Ну, і на завершення скажу, що пошук роботи – це не кара, це не тест на витривалість, це ваш особистий етап життя, який теж може бути ресурсним, якщо ставитися до себе з повагою. Ви не робот, ви жива людина. І людина має право втомлюватися, має право відпочивати. Ви можете змінювати стратегію та просити допомоги і підтримки. Пошук роботи – це марафон. І виграє не той, хто біжить швидше, а той, хто навчився берегти свої сили до фінішу. Тож дбайте про свій сон, про своє тіло, режим та ваш емоційний стан. І тоді енергія шукати, вірити і діяти залишиться з вами до самої перемоги. І підсумовуючи, зробимо такий коротенький гайд десять лайфхаків, як же знайти роботу у Польщі на професійному ринку і не вигоріти. Отже, перше, ставимо собі реалістичну мету. Не знайти роботу будь-якою ціною, а знайти позицію, яка відповідає моїм навичкам, моїм цінностям, моєму досвіду. Це змінює внутрішній фокус із паніки на стратегію. Складіть чіткий план пошуку. Розбийте процес на етапи. Аналіз ринку, аналіз моїх навичок, робота з резюме, вдосконалення профайлу LinkedIn, відгуки, нетворкінг, підготовка до співбесіди, проходження співбесід, кар'єрні перемовини. Так ви контролюєте процес, а не хаос. Третє, не відгукуйтеся на все підряд. Краще декілька продуманих відгуків, наприклад, п'ять, а не п'ятдесят відправлень резюме аби куди.
У Польщі компанії цінують персоналізацію, адаптоване резюме і мотиваційний лист. Обов'язково оптимізуйте свій профіль в LinkedIn. Фото, заголовок, ключові слова, активність в LinkedIn. Усе це підвищує вашу видимість для рекрутерів. Нетворкінг – це ваш найкращий друг. Підписуйтеся на польські кар'єрні групи. Пишіть фахівцям із компаній. Долучайтеся обов'язково до подій. У Польщі великий відсоток вакансій закривається саме через рекомендації. Обов'язково підтримуйте режим і відпочинок. Працюйте над пошуком дві-три години на день, а не десять. Решту часу відводьте на навчання, прогулянки, відновлення, спорт. Без енергії немає результатів. Подбайте про базові речі: сон, їжа, рух. вісім годин сну, збалансоване харчування, легка фізична активність. Це не дрібниці, це фундамент вашої ясності, впевненості та спокою. Будь ласка, не сприймайте відмову як провал. У Польщі конкуренція висока. І це нормально не потрапити до компанії мрії з першого разу. Кожен відгук тренує ваші навички і наближає вас до вашого місця. Обов'язково знайдіть підтримку. Спілкуйтеся з людьми, які теж шукають роботу або вже знайшли її. Звертайтеся за допомогою до кар'єрних радників, приймайте участь у проєктах, які допомагають з працевлаштуванням. Разом легше тримати темп і не впадати в емоційне виснаження. Обов'язково нагадуйте собі, ти робиш достатньо. Пошук роботи – це також робота. І навіть маленький крок сьогодні – це частина великої перемоги завтра. І на завершення. Знайти роботу в Польщі реально. Головне – не втратити себе в процесі.
Бо робота, яка справді твоя, не потребує ідеального кандидата, а потребує живу, енергійну та впевнену людину. Тож бажаю вам успіху в процесі пошуку роботи та вірю в вас. Бажаю вам чудових вихідних. Підготуйтеся до наступного тижня, який ви проводите з впевненістю в тому, що дуже скоро ваша робота мрії вас знайде. Дякую вам за увагу. Запрошую до перегляду наших попередніх відео. Залишайте обов'язково ваші коментарі, ваші запитання, що вас турбує, які проблеми ви не можете вирішити. Так? Це для того буде корисно, щоб ми готували новий корисний матеріал для вас, який допоможе вам в процесі отримання професійної роботи на міжнародному польському ринку праці. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!